Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Шановна і дорога наша надвірнянська громада. В двох словах, сподівались ми, що сьогодні вічі буде набагато більше, набагато більше буде активних людей, які насправді переживають за те, щоб в нашій державі настав мир і спокій, і щоб була правова, законно творча держава. Але бачу, що наші ряди потрошки рядіють, і тому хочу від імені самооборони довести до вас ще раз і ще раз деяку інформацію. Дорога громада, зрозумійте одну просту річ, хто ще не усвідомив, для чого створені загони самооборони. Це є унікальне явище на Україні, якого ще не було за часи незалежності, що громада сама зорганізувалася в такі загони і хоче просто від усіх чиновників, від всіх силових структур дотримання законності їхніх дій. І не більше. Це не означає, що самооборона повинна виконувати функції Ем Че Ес, виконувати функції Ем Ве Ес, виконувати функції прокуратури чи Служби безпеки. Ми тільки від імені вас, від, від імені всієї громади, яка безумовно хоче перетворень, йдемо до тих чи інших чиновників і просимо їх по-людськи, без, як кажуть, якихось додаткових дій, щоб ці чиновники, щоб ці силові структури дотримувались законності у своїх діях. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ем Ве Ес, почнемо з самої конкретної структури, яка повинна би була вже давно стати до праці і забезпечити громадський порядок, і забезпечити спокій і мир на нашій землі. Ем Ве Ес отримують заробітну плату, отримують всі пільги, всі премії, які вони отримували дотепер, але своїх функцій абсолютно не виконують. Якщо ми беремо, зокрема, той чи інший підрозділ, то я вам, дорога громада, скажу, що це не виконання функцій, а це просто заігрування з народною масою. І ми вже замучились з ними говорити по-людськи, а тому ми з завтрашнього дня по одному будемо приводити сюди на Майдан, і ви самі будете до них звертатися і питати їх, що ж ви, люди, люди, в кінці кінців робите, чому немає спокою, чому як крали далі, так крадуть, як брали хабарі, так далі беруть. І нехай вони вам тут відповідають. Це що відносно Ем Ве Ес. Тепер Немаловажний факт, що є у нас така служба, як Міністерство з надзвичайних ситуацій. Що виконує ця структура? Забезпечує, щоб не було ніде пожеж, щоб не було ніяких е, стихійних лих і локалізували те чи інше е, явище, яке відбувається. Вчора горить Лоївський ліс. Людина, яка просто живе поряд з тим лісом, телефонує нам, ми сидимо в області на нараді, телефонує нам і просить нас: хлопці, приїдьте погасити ліс. Дзвоню я до начальника М Ч С і прошу: Андрій Петрович, пошліть, будь ласка, пожежну машину у Лоєву в ліс, на що дістаю відповідь. Та ви знаєте, у нас нема договору між лісниками і нами, ми не маємо ліси гасити, а у нас техніка не приспособлена, а у нас то, а у нас сьо. І загони самооборони, скільки було людей, бо чергування були е, цілодобові, в якій кількості були люди, підірвалися, поїхали туди, і півдня ми гасили пожежу. Одна машина пожежна приїхала зразу після цих криків, приїхала, забуксувала, повиходили наші пожежники і... Та ви знаєте, та то я знаю, може не треба то гасити, а можна само вигоріло більше двадцяти гектарів лісу. Люди, ви можете собі таке уявити? А вони не знають, що робити. Приїхала друга, їх витягнула, ледве ми їх упросили поїхати навколо, об'їхати через Надвірну на Красну, туди через Бетонку заїхати, щоб хоча б відрізати займання, тому що йшло безперервне займання, розумієте? Самооборонці вже не справлялися разом з тим населенням, яке піднялось, побігли в село, почали людей піднімати, просити, щоб люди з патиками, з тими пластом, ялинковим пластом гасили пожежу. Ну, уявляєте, в якій ми зараз знаходимося картині? Вчора ще до того всього горить навпроти, десь в районі Заріччя, десь там чи Ослав, ну, було дуже видно серйозну пожежу. Так само телефоную, прошу, подзвоніть в область, нехай з області приїдуть, або може вертоліт має прилетіти, бо я не знаю туди, чи машина може доїхати. На що отримую відповідь. Та ви знаєте, то лісники самі погасять. Нормально? Вигоряє наше багатство, вигоряють наші природні ресурси, а ми на все так легенько сидимо в кабінеті і чекаємо, що громада і самооборона прибіжить і загасить ці пожежі. Це відносно Ем Ен Ес. Тепер, що, від, що відносно тих силових структур, які би повинні були забезпечувати нам е, спокій, е, громадський спокій в юридичній площині, це відносно е, прокуратури і Служби безпеки. Ну, нічого не можу сказати. От не маю що вам сказати. Я не бачу ніяких дій, я не бачу активності роботи, хоча там нема ще призначених нових керівників, але сидять ті самі керівники, які були звільнені, самі звільнилися, які виконують функції, і абсолютно ніхто нічого не робить. Всі чекають, що впаде якась, не знаю, манна з неба, чи якась команда поступить з, з Києва. І таке враження, що всі приспані, але всі сидять, конкретно отримують свою заробітну плату, всі отримують всі пільги і так далі, і так далі. Отож я звертаюся до вас, дорога наша надвірнянська громада. Допоможіть нам всім, тому що коли приходять самооборонці, складається враження, що вони прийшли когось або лінчувати, або знімати з посади і так далі. Неадекватно реагують на наше, на нашу, як кажуть, на наш візит. Отож я прошу вас, якщо у вас є і ви бачите, що є такі зловживання, що люди просто саботують роботу, будь ласка, не встидайтеся, виходьте сюди до мікрофона кожен день на вічі і говоріть це відкрито. Тому що знову складається враження, що це тільки потрібно цьому загону самооборони і більше нікому не потрібен порядок в нашій державі. Ми вже, чесно кажучи, забули, що таке свої сім'ї, ми забули, що таке свої праці основні, де ми працюємо. Ми тільки займаємося тим, що бігаємо то вліво, то вправо, реагуємо на різні інтриги, реагуємо на різних провокаторів, які ходять під нашою маркою, тут обдирають людей, створюють хаос у громадськості, і ми не можемо зрозуміти, для чого це все потрібно. Отже, я звертаюся ще раз до вас, дорога громада, не будьте байдужими, тому що це наша з вами головна біль. Якщо ви бачили в п'ятницю на Шустер Лайв, як виступала е, Юлія Тимошенко, от не маю особистих якихось чи неприязнь, чи симпатій до цієї людини, але коли вона викрила ті чи інші моменти зловживань, які є загалом у державі, то усвідомлюю, як звичайний громадянин, що у нас роботи не початий край. Щоб цю структуру всю зломити, то одної самооборони, повірте мені, буде замало. Просто замало. Ми маємо стати всі, всією громадою району, області, держави, щоб навести лад. Отож, маю велике, бажа... велике сподівання, що ви чуєте мене, чуєте наші, як кажуть, просьби, і ми всі разом доб'ємося тих позитивних результатів, які повинні у нас бути, ну, в районі, в області і в державі загалом. Поки що вам щиро дякую. Обіцяю вам, що кожен день тут якийсь керівник буде стояти і докладати, що він зробив, що він не зробив і чому він не робить. Ми чекали місяць, вони нічого не зробили для того, щоб виправитись. Все. На Януковича чекають, вже не дочекаються.
Дякую вам. Слава Україні!
Є, так? То я тільки добавлю це, що завтра, Віталік, ми сюди закличемо начальника відділу, який курірує е, в адміністрації, і начальника пожарного депо, так? На дванадцяту годину ми то запросимо на штабі, рано ми це рішимо.
Вірш Тетяни Кохоронжук із селища Більшівці Галицького району. Хто вам сказав, що вмерла Україна? Хто вам сказав, що вмерла Україна? Хіба стоїть навколішки народ? І хоч доволі йдемо по руїнах, крізь лінію вогню проб'ємось до висот. Хто вам сказав, що ми німі раби? Хіба раби так можуть повставати? На нас мороз летіли струмені води, та ми вогонь, тепер нас не зламати. Хто вам сказав, що ми ще на колінах, коли давно підняли з гідністю своєю, і хай стріляють нам по спинах, героями поляжем за свою ідею? Хто вам сказав, що ми підемо? Відстояли своє і ще постоїмо. І що шукали, те знайдемо, і знищимо в собі оте старе клеймо. Хто вам сказав, що не Європа ми? Хіба вона на щось подібне здатна? Ми вийдемо на світло із пітьми, бо волю у нас уже їм не забрати. Мов фенікс наш повстав народ із попелу надій, із чорної руїни. Ми вже так близько до своїх висот. Хто вам сказав, що вмерла Україна?